Легкі, мов пір'їна, пишні, мов зефір, своїм рожевим диханням стають джерелом натхнення. Мова про сакури. Саме зараз ці дерева неймовірно забарвлюють урбаністичні пейзажі Кременчука. Адже для нашого міста сакури вже перестали бути екзотами. Вони настільки до душі кременчужанам, що цими декоративними рослинами у місті засаджені цілі алеї. Перша з'явилася понад 20 років тому біля ПК «Крас» завдяки підприємству «Гарди». Наразі ці дерева огорнуті рожево-квітучими хмаринами неймовірної краси. Це одна з найулюбленіших фотозон городян. Згодом сакури різних видів висадили біля будівлі міськвиконкому, на вулиці Перемоги та у Зеленому куточку. 11 років тому у парку Миру заклали алею сакур. Її подарувала містові тютюнова фабрика на честь свого ювілею. У 2017 році комунальники засадили сквер Бабаєва сакурами трьох видів. Це Аманогава, Канзас і Роял Бургунді. І вже 6 років поспіль ці рослини – найпривабливіша окраса скверу у квітні-травні. Далі більше. Дерева з махровими квітами пурпурового кольору ростуть біля Палацу культури «Нафтохімік», на проспекті Свободи біля Укрсиббанку, на вулиці Троїцькій біля продуктової мануфактури «Ілона», на площі Перемоги біля красивого новострою та в багатьох інших місцях. Дві алеї дерев японської вишні з'явилися у Кременчуці за час війни. Одну висадили у парку «Ювілейний» вимушені переселенці на згадку про своє перебування у нашому місті. Другу облаштували навпроти пам'ятника Кобзареві на знак пам'яті про загиблих у торговому центрі «Амстор» внаслідок ракетного удару рашистів. І аби життя завжди перемагало смерть, на вулиці Перемоги навпроти РАЦСу закладено алею закоханих. І кременчужанам, і гостям міста така квітуча краса до вподоби.
Це квітуче, гарне саме тим, що додає різноманіття, різнобарв'я нашому житті. Його якраз так не вистачає зараз всіх цих кольорів, красок. А так приємна така бонусна програма, дуже гарно.
Звісно, подобається. Як це може не подобатись? Дуже гарно. І я сама з Харкова, і тут я, ну, як переселенець. У нас нема сакури, і в Харкові я не бачила таких гарних дерев. Дуже класно.
Красиво, глазу радует, приятно. Я вообще сама кременчужанка, родилась в этом городе и очень люблю свой город. И город у нас красивый, чистый, зеленый.
Місто повинно бути попри війну також нарядним, гарним. За це, мабуть, хлопці воюють.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.